У далекому 2003 році Вірочка була удостоєна цієї високої нагороди. Вона учениця Ганни Дмитрівни Макось, заслуженого працівника культури України. Здобувши дві вищі освіти: Івано-Франківський національний медичний університет та Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, Віра працює лікарем, але продовжує свою вокальну практику як солістка обласної філармонії. За ці роки Вірочка також захистила дисертацію і має звання кандидат медичних наук. Віра сьогодні нам виконає пісню українську народну в обробці «Чотири воли пасу я». Чия це обробка, прошу сказати. А компонує Тетяна Вишкольська.
Другий твір, який виконує сьогодні Віра, це «Прилинь, прилинь», арія Оксани із опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм».
Прилинь, прилинь, козаче мій, ти мій коханий, тебе давно чекаю я. І я люблю, і серце важко стискається жалю. Ох, і в
Я дуже дякую Вірі, що знайшла сьогодні час і приїхала до нас на наше дійство. А на сцену я хочу запросити також ще одного колишнього нашого номінанта Миколу Ровенка. Микола, заходи до нас на сцену. Прошу, хай на тебе також подивляться. Фондом Миколу було нагороджено у 2012 році. Закінчивши Івано-Франківське музичне училище імені Дениса Січинського, Микола вступив до Прикарпатського університету, де навчається і сьогодні. За ці роки багато дає концертів. Його відзнаки за ці роки: Гран-прі фестивалю обдарованої молоді «Прикарпатський зорепад», міжнародного талант-шоу у місті Трускавці. Перші місця він завоював у вокальних фестивалях у Польщі, Болгарії, Німеччині, в українських містах Києві, Луцьк та Рівне. Микола сьогодні нам виконає твір «Luton de Cathedralis» з мюзиклу «Собор Паризької Богоматері».
C'est une histoire qui a pour elle, par le nom du Dieu, Père qui est trop histoire.